В найтемніші часи, коли ворог не перестає сунути, а збори для тих, хто обороняє нас від цієї лаптистанської навали, стоять на місці, приходить вона. Все, досить страшної музики. З вами тут Ганс, і сьогодні розповім трохи детальніше про чергову мою поробку, місію якої є закриття збору на дрони для потреб підрозділу П П О, в якому несе службу мій побратим Варяг. Q R-код із посиланням на цей самий збір буде висіти вгорі екрана до самого кінця відео, а посилання на монобанку залишу в описі. Всі, хто підтримає цей збір сумою від двадцяти гривень і вище, приймуть участь у розіграші огошки, який відбудеться двадцять першого березня в суботу вранці в прямому ефірі на ютуб-каналі «Обережно міни». Чим більша сума поповнення, тим більше шансів на виграш, але не забувайте вказувати свої контактні дані в коментарі до платежу, якщо здійснюєте поповнення не з Монобанку.